Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Якось я їхала автобусом, поруч мене сіла жінка, одразу вийняла свій телефон і почала розмовляти. Спочатку вона тихенько розмовляла, я її не слухала, але в якийсь момент вона з таким натиском говорить наступну фразу: «Соня, і застели ліжко нормально, бо ти вічно скрутиш ковдру з підодіяльником в якийсь рулет». Рулет мене в той момент, чесно вам зізнаюсь, особливо зацікавив, бо я була страшенно голодна. Але якщо серйозно, то підодіяльник. Що цікаво, що це слово досі є у словниках. Московити взагалі нам багато чого нав'язували. Але навіщо нам потрібен росіянізм, якщо у нас є своя підковдра? Логіка. Вкриваємось ми чим? Ковдрою? Ну, відповідно, ковдру ми одягаємо у підковдру. До речі, я дуже люблю підковдри, у яких, знаєте, так збоку отвір, ну, тому що дуже зручно. Я думаю, що кожен зрозумів, про що мова. А от що було незручним, це українці і українська мова для московитів. Тому свого часу табуювали таке слово, як вивірка. Вивірку замінили спільним за походженням з відповідним російським словом білка. Білка, як ви зрозуміли, схожа ж, та? Білка, білка. До речі, минулого року вперше побачила чорну вивірку. Чорну, чорнючу, як вугілля. Ну і <laughs> так, це була не примара, вона була справжня.